Вітаємо! Ви слухаєте подкаст «ПрацяПлюс» – спецпроєкт Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці, у якому ми простими словами говоримо щодо питань безпеки праці та трудового законодавства. Стартував сьомий сезон нашого подкасту. Сьогодні говоритимемо про проєкти дослідно-промислової розробки родовищ корисних копалин. Для геологічного вивчення, в тому числі дослідно-промислової розробки родовищ корисних копалин, надра надаються у користування після одержання спеціального дозволу на геологічне вивчення, у тому числі дослідно-промислову розробку корисних копалин з подальшим видобуванням корисних копалин, промислову розробку родовищ. Поруч зі мною Оксана Алексенко, посадова особа відділу гірничого нагляду Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці. Саме з нею ми детально розберемо, чому погодження таких проєктів має важливе значення для безпеки людей і як відбувається ця процедура на практиці. Пані Оксано, для початку розкажіть, будь ласка, що саме означає термін дослідно-промислова розробка родовищ корисних копалин?
Дослідно-промислова розробка корисних копалин здійснюється з метою уточнення їх окремих гірничо-геологічних та інших параметрів, вибору раціональних методів видобування мінеральної сировини на підставі проєкту цих робіт, погодженого з Держпраці. Видобуті під час дослідно-промислової розробки корисні копалини підлягають реалізації у загальному порядку.
А яку саме роль у цьому процесі відіграє Держпраці?
Наше завдання – перевірити, чи відповідає проєкт вимогам нормативних актів з питань охорони праці та промислової безпеки. Ми оцінюємо, наскільки безпечно організовані процеси від облаштування виробничих майданчиків і технологічного обладнання до правильності вибраної системи розробки родовища корисних копалин, захисту працівників від небезпечних і шкідливих факторів. Якщо в проєкті є недоліки чи порушення норм, ми повертаємо його на доопрацювання. Лише після усунення зауважень документ може бути погоджений. Це дозволяє запобігти аваріям і нещасним випадкам ще до початку робіт.
Скажіть, які документи підприємство має подати до Держпраці для погодження такого проєкту?
До проєкту входить матеріали геологічного вивчення, пояснювальна записка з розрахунками, план організації робіт і заходів з охорони праці та безпеки, висновок експертизи на відповідність проєктної документації вимогам нормативно-правових актів з питань охорони праці та промислової безпеки та інші додатки. Кожен документ має значення, адже він демонструє, що підприємство врахувало усі ризики. Особливо ми звертаємо увагу на положення з безпеки праці. Вони повинні бути чітко прописані.
Це зрозуміло. А з якими типовими помилками зустрічаєтесь під час розгляду таких проєктів?
Часто трапляється, що в проєктах не враховані реальні умови роботи. Наприклад, не деталізовано комплекс досліджень з контролю за процесом розробки, та їх періодичність, чи відсутні заходи контролю за охороною праці під час розробки родовища корисних копалин. Буває, що підприємства подають неповний пакет документів або використовують застарілі нормативи. Також поширеною проблемою є недостатня увага до засобів індивідуального захисту та навчання персоналу. У результаті проєкт доводиться повертати на доопрацювання.
І на завершення, що б ви порадили підприємствам, які готують такі проєкти, аби процедура погодження пройшла максимально швидко і ефективно?
По-перше, потрібно працювати з проєктними організаціями, які добре знають вимоги законодавства. По-друге, варто ще на етапі підготовки консультуватися з фахівцями Держпраці. Це допоможе уникнути помилок. І головне – пам'ятати, що якість проєкту напряму впливає на безпеку людей, які будуть працювати на цьому родовищі. Тому економити на деталях тут категорично не можна.
Що ж, дякуємо вам, пані Оксано, за детальні та корисні роз'яснення. Сьогодні ми дізналися, що проєкти дослідно-промислової розробки родовищ корисних копалин – це не формальність, а важливий механізм запобігання ризикам і гарантія безпеки працівників. Ну а це був подкаст «ПрацяПлюс». Почуємось в наступних епізодах.